Неймовірно крутезний візуал цієї моделі від Team Associated. Ось така оригінальна коробка Team Associated, модель Trophy Rat. Ось так, якщо комусь треба буде. Ще ця сама комплектація вже з акумулятором та зарядним пристроєм, і підсвіточка теж. Ось бачите, тут на фото вона, і ось тут вона і світяться фари. Звісно ж, це пульт керування, зарядний пристрій, вже акумулятор на машинці, каталог запчастин, інструменти, запчастини, все це вже йде в комплекті. Візуал, звичайно, хочеться вам максимально передати цей візуал, бо він просто шикарний. Ось так збоку покажу вам цю бочку. Ну, зроблено просто класно. Не знаю, якщо у вас теж такі емоції будуть позитивні, то напишіть обов'язково, бо мені саме цей візуал дуже і дуже подобається. Далі по моделі так, показав, світло показав. Зараз покажу, що тут ще. Це Б К-мотор, це задній привід. Ось так, трошки треба обережно, бо тут провода. Акумулятор посередині, Б К-регулятор з вентилятором, Б К-мотор позаду, металеві привода, металеві регульовані тяги, маслонаповнені ж, звісно, це амортизатори. Передня підвісочка, ну, коли задньопривідна машинка, то бачите, як передня підвіска, тут вони рычаги під кутом, ну і відпрацьовує це неймовірно, наскільки класно. Так само регульовані тяги і виворіт коліс, ну, просто шикарний. Ось так. Підвісочка шикарна. Сама якість Team Associated на найвищому рівні. Самі шини м'якенькі, класні. От, готова до використання, повний комплект, все є, що необхідно. Візуал класний, ну і по характеристикам самі знаєте, що Team Associated роблять дійсно крутезні моделі.